Добрий день! Вітаю вас з весняним добрим днем. Олександр Лашко з вами. І, з вашого дозволу, поговоримо трошки про наші справи поточні. Пару днів тому один із заступників міністра по окупованим територіям, ну, як ви знаєте, у нас окупованих територій нема, але міністерство таке є. Написав такий цікавий пост у Фейсбуці про те, що <clears throat> треба розбиратися з проблемами в одному з будинку відпочинків, точніше пансіонаті, де 3 роки вже є біженці. Ці біженці ніяк не оформлені, електрику беруть, за електрику договор не підписують з Київенерго. І, тобто, одні проблеми, і що тепер з ними робити? Ну, відповідно, на цей пост там десятки людей почали писати. Одні пишуть, нащо нам ці дармоєди, які там живуть, інші кажуть, треба людей жаліти, четверте ще кажуть, п'яте питають, а для чого це міністерство, яке не вирішує проблеми біженців? Тому я хотів би поділитися з вами своїми думками в контексті чого? В контексті того, що є. Сьогодні в нас є війна на Сході, яку війною не називають, а кажуть, а то Путін прийде. Далі в нас є, по суті, біженці, які в звітах називають <clears throat> переміщеними особами. Більш того, якщо дивитися в різних джерелах, то це будуть абсолютно різні цифри. Хто скаже 1,5 мільйона, хто каже 1 600 000. В інших звітах, там от грантові, пишуть 1,8 мільйона біженців. Що це за люди? Це абсолютно різні люди, які, наскільки я знаю, на сьогоднішній день відсутні соціологія. Тобто ми не знаємо, це бігли, скажімо, етнічні українці, які не могли знайти собі там місце з війною, чи люди бігли від війни, чи люди, які втратили якусь нерухомість і немає їм де просто подітись, де жити, а жити в умовах постійних обстрілів, в яких шалашах просто неможливо, там в умовах зими, осені, весни, коли складні метеорологічні, погодні умови. Чи це бізнесмени, які не змогли там натуралізуватись, тобто двічі платити податки лугандонам і платити податки ніби офіційно українцям. Тобто на сьогоднішній день є міністерство, є кабінет міністрів, є формальне от таке жалісливе відношення, от люди ж страждають. Але соціології реально, яку можна подивитися і зрозуміти, що це за масив людей, скільки там дітей, скільки дорослих, що, власне, як воно, ми на сьогоднішній день цього не маємо, на жаль. Ну, тут, мабуть, доречно нагадати, що вже 3 роки йде така дивна війна.
Фактично кожен день гинуть люди. От за березень місяць загинуло більше 30 українців. В лютому вдвічі більше загинуло. Тобто вже десятки вбитих кожен день. І от з ескалацією цих подій і є загиблі серед мирного населення. Тобто на сьогоднішній день у нас з вами є два райони, окуповані райони агресором московської хунти. Це колишня Луганщина, колишня Донеччина. Луганщина нараховувала більше 2,5 мільйонів населення, Донеччина 5 мільйонів. Тобто <clears throat> на сьогоднішній день і мобілізований район 7,5 мільйонів населення. Значна кількість цих людей опинилася на території окупованої. Із цих людей певна кількість людей отримує кошти на своє існування на території України. Тобто на сьогоднішній день із бюджету вимиваються щоденно колосальні кошти на війну, на комунальну підтримку, електрика, вода, каналізація, які, по суті, платить бюджет України на сьогоднішній день на окупованих територіях, і на утримання людей, які живуть там на окупованій території. Плюс через те, що постійно тих людей якось треба годувати, поїти чим, колосальні об'єми контрабанди, які теж зафіксовані. Але по сьогоднішній день не існує державної програми розселення переміщених осіб. Що це означає? Це означає, що Україна не може розраховувати на якісь кошти донорські. Ми не знаємо, які кошти реально будуть витрачені на влаштування цих людей. І ці люди теж, як прийнято говорити, по народному підвішеному стані. Вони не можуть будувати своє майбутнє, вони не розуміють, як воно далі буде. В той же час у нас є цілі регіони в Україні, починаючи от від Чернігівської області поряд з Київською областю, центр, Кіровоградщина, колишня, зараз Кропивницький. Це цілі села, маленькі поселення, містечка, де вже в два рази зменшилось населення. Так? Тобто цих людей цілком можна було по програмах розселяти, де кошти взяти. Кошти вони складаються з кількох джерел. Ну, спершу ми згадали, це повинно бути якісь державні програми. Це перше. Друге, це повинні бути регіональні програми, обласні райони. Це повинні бути кошти тих людей, які мають кошти, хоча вони і переміщені особи, але якісь є в них кошти, і які при влаштуванні на роботу або самовлаштування можуть планувати якісь доходи свої найближчим часі, там не найближчі 2, 3, 5 років. І донорські є ресурси на сьогоднішній день, досить серйозні донорські ресурси, зокрема, німецька програма є в Київській області, які вчать і будують із нетрадиційних матеріалів житло для переселенців саме.
І є ще певні обов'язки країн-гарантів по Будапештському меморандуму. Тобто, я так вважаю, що проблема переселенців може бути вирішена, вона повинна бути вирішена, але цим повинні займатися професіонали і патріоти. Причому, мабуть, все-таки в першу чергу патріоти і потім уже професіонали. Тому що патріот, який, ну, може не розбиратися в проблемах працевлаштування і розміщення житлом переселенців, знайде фахівців або в Україні, або за кордоном, в світі багато є досвіду щодо саме таких проблем, і вирішить цю проблему. От на такій ноті, на тому, що треба вирішувати проблеми переселенців, більш того, я вважаю, їх можна вирішувати ці проблеми. Ну і нарешті, коли ж уряд цим займеться, тобто влада вирішує проблеми, наші проблеми. Дякую за увагу.